Готую ніжну запіканку із залишків лаваша, яка за своїм смаком схожа на ачму, містить багато білка і, як на мій погляд, чудово підходить для ситного сніданку. А поки поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал. Тут багато корисних і цікавих рецептів. Цей рецепт розрахований на маленьку форму з фольги ємністю чотириста тридцять мілілітрів. Приготування надзвичайно легке. Спочатку вбиваємо яйце, додаємо молоко, сіль, далі йде кисломолочний сир і твердий сир, який потрібно натерти на терці. Лаваш скручуємо у такий щільний жгутик і нарізаємо дрібною соломкою. До речі, можна просто нарвати руками. Розпушую його руками для того, щоб він краще і легше поєднався із яєчно-молочною масою. Перемішуйте його добре, доки він не стане повністю вологим і важким. Формочки із фольги змащуємо олією або вершковим маслом, але олією трішки корисніше. Особисто я дуже чекаю, коли з'являться такі форми із силікону. Перекладаю всю масу у формочку, має вийти досить щільно і наостанок зверху присипаю кунжутом. Випікатиму у мультипечі, у мене ж це режим Bake. Якщо у вас інша модель, то ставте сто шістдесят — сто сімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Також можна скористатися і звичайною духовкою. Найскладніший етап – це вийняти акуратно запіканку із фольги. Для цього можна залишити її просто в мультипечі ще хвилин на десять або загорнути у рушник. Далі обережно з допомогою ножа і отак розсуваючи краї, я її виймаю. Ну, насправді нічого складного в цьому немає, але трішечки часу цьому треба приділити. І, як ви бачите, вона досить добре відходить. Цю запіканку можна нарізати порційно і заморозити, а потім зранку розморожувати у мікрохвильовці. От і все. Сподіваюся, вам стане в нагоді цей рецепт. Дякую вам за всі коментарі і вподобайки.